Всім привіт! Хочу записати відео коротеньке, що в мене на душі, на серці. На серці в мене любов, піднесення, позитивний настрій, хороший настрій. Що вам сказати? Любіть цей кожен день, цю мить, що ви живете, кайфуйте, насолоджуйтесь. Цініть те, що ви маєте на даний час. Кого там хочете вірити, Бога, в Будду, Аллаха. Будьте людиною, любіть своїх ближніх, свою половинку і кайфуйте, бо ми працюємо за ті бумажки, за ті циферки в телефоні. Ну, у нас така потреба є, їсти хочемо, одітися хочемо. Але цей час, що ми потратимо на працю, нам ніхто не верне. Гроші ми можемо заробити, а нам гроші можуть повернути, позичити, подарувати. А цей час, що ми проживемо, нам ніхто не верне. Та й отож кайфуємо кожної хвилини нашим життям, цінуємо те, що ми маємо, цінуйте наших половинок, що ми маємо. Вони і ми того варті.